У Всесвітній день протидії торгівлі людьми акція «Лабіринт можливостей» відбувається в різних куточках України. 254 картонних коробки, що утворюють 10 імпровізованих станцій. За допомогою такої інсталяції вінничан на площі Європейській навчали, як не стати жертвою торгівлі людьми.
Мы сегодня сделали такой импровизированный лабиринт.
Тут створено ось такий імпровізований лабіринт.
Значит, каждый участник должен собрать себе чемодан.
Така візуалізація проблеми направлена на те, щоб ніби в ігровій формі пройти всі шляхи.
В чемодане ограниченное количество мест, всего 5.
Наприклад, на старті учасник має зібрати собі валізу і має вибрати найцінніше, що йому справді знадобиться в подорожі.
И из предложенного такого раздаточного материала ты должен выбрать только то ценное, которое тебе действительно пригодится в путешествии.
На кожній з імпровізованих станцій учасники акції мають відповісти на питання.
Ваша нова знайома звернулася до вас із проханням передати пакунок сину, який вона зараз збиралася передавати поштою. Але за таких умов, може, якщо ви заберете подарунок, вона зможе відправити кошти саме на лікування матері. Ви візьмете цей пакунок чи ні?
Не візьму. Так як в цьому пакунку можуть бути небезпечні речі, такі, які не потрібно переносити. І також я потрапила в зелений сектор. Тобто я відповіла правильно, йду далі.
Окрім лабіринту можливостей, влаштували благодійний розпродаж, театральну виставу та флешмоб від вихованців дитячого табору «Вперед і вгору». Серед учасників акції Богдан Шевчук. Після закінчення школи хлопець планує подорожувати світом, тож каже, нинішня акція стане в нагоді в майбутньому.
Діяльністю планую після навчання про багато яких проблем говорять для того, щоб їх вирішити. Про протидію, про торгівлю людьми нічого не говорять. Якщо нічого не говорять, це значить, що як неначе її немає. Отже, потрібно більше говорити для того, щоб зробити так, щоб в нас не було таких ситуацій, що людину викрадають чи продають її навіть на органи, щоб люди жили в адекватному, нормальному суспільстві.
Загалом, за оцінками ООН, за останні 10 років об'єктом торгівлі людьми стало більше 2,5 мільйонів осіб. На Вінниччині цьогоріч такий статус отримало двоє людей. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк. Новини.